В Україні минулого тижня пройшли дострокові вибори президента. Переміг Петро Порошенко, політик і мільярдер. У дві тисячі дванадцятому році журнал Forbes вперше включив його до глобального списку найбагатших людей світу. До речі, новий український президент до дев'яносто другого року жив в нашому місті. Навчався тут у школі, займався дзюдо. За земляка віддали голоси шістдесят п'ять відсотків виборців. Загалом у голосуванні на двох дільницях в Кишиневі та Бельцях взяло участь чотириста сімдесят придністровців. Невисоку явку пов'язують з тим, що жоден з двох десятків кандидатів в Придністров'ї не вів агітації. До того ж, з кожним роком стає все менше бажаючих їхати голосувати за межі республіки. І ще одна інформація для українців Бендер. Актуальна напередодні літніх відпусток. В Українському домі в Тирасполі щодня можна отримати практично весь перелік консульських послуг. Продовжити дію закордонного паспорту, встати на облік, вписати в документ дитину або вклеїти її світлину. А ось щоб отримати новий закордонний паспорт України, потрібно звертатися до посольства в Кишиневі.
Посольство прошлого года наладило ежедневный прием граждан здесь, в этом помещении, в Украинском доме, чего не было многие годы, как вы помните. И очередь была на несколько месяцев, и попасть сюда было очень сложно. Сейчас, насколько я знаю, очереди в принципе вообще нету, и в порядке вот явки физической каждый человек получает консульскую помощь и консульское обслуживание. Я вам признаю, что это не просто было сделать, потому что это надо было постоянно тут мобилизовать людей, которые приезжают из Киева, они приезжают в посольство, и посольство их направляют сюда.
Додаткову інформацію про роботу Українського дому можна отримати по телефону в Тирасполі три п'ятірки сорок.